Урочистості з нагоди Дня Державного прапора та двадцять п'ятої річниці Незалежності України у Бердичеві розпочнуться двадцять третього серпня із вшанування пам'яті героїв, які загинули за вільну, незалежну, цілісну Україну на сході нашої держави. До меморіальних дошок воїнів-бердичівлян представники влади і громадськості міста покладуть квіти. У музеї історії міста пройдуть тематичні екскурсії, мистецькі виставки учнів та викладачів художньої школи. О чотирнадцятій годині бердичівлян запрошують до меморіалу «Слава героям».
Усі ми з вами зустрінемося біля меморіалу слави, щоб вшанувати пам'ять усіх загиблих в різні часи за нашу державу. Мітинг буде приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин. Делегація покладе квіти до пам'ятника Кобзаря, до меморіальної дошки В'ячеслава Чорновола, а потім ми всі урочистою ходою у вишиванках з приємним настроєм пройдемо вулицею Європейською.
двадцять третього серпня о чотирнадцятій сорок у міському палаці культури імені Шабельника пройдуть урочистості та святковий концерт «Україна – наша доля й воля».
Хочу наголосити на тому, що з тринадцятої нуль нуль до п'ятнадцятої нуль нуль вулиця Європейська буде перекрита від меморіалу слави до Палацу культури.
Відзначення двадцять четвертого серпня Дня Незалежності розпочнеться із молебня за Україну у храмах Бердичева. О десятій з центру стартуватиме велопробіг вулицями міста із національними прапорами та символікою. Заходи, що готує дитяча бібліотека, заплановано із чотирнадцятої. Це синьо-жовта фотосушка, вулична арт-студія. А на площі Центральній, кажуть, буде все, що сприятиме гарному настрою дорослих і дітей.
Батути, святкова торгівля, концерти, майстер-класи, виставки у музеї, невеличкі екскурсії, тобто святковий настрій для бердичівлян і для маленьких мешканців, і для дорослих.
Із п'ятнадцятої години на площі на бердичівлян чекатимуть розважальні концертні програми за участі ансамблю української пісні «Бердичі», народного духового оркестру, солістів студії «Час» та учасників творчої лабораторії «Живий звук» міського палацу культури імені Шабельника. Концерт зірок української естради очікувати із дев'ятнадцятої години.
До нас завітають переможці шоу «Голос України» – це Іван Ганзера, Артем Кондратюк і співачка Лора. Святкова дискотека для молоді. І о двадцять третій годині ми плануємо гімном, спільним виконанням завершити нашу святкову програму. До двадцяти чотирьох годин вже буде прибирання площі, тому що двадцять п'яте число – це робочий день. Запрошуємо усіх на свято прийти у вишиванках з приємним настроєм.